Не більше двох термінів, не підряд, а узагалі упродовж життя. Міським головам в Україні пропонують обмежити можливість бути обраним більше двох разів впродовж всього життя на свої посади. У соціальних мережах з'явився проєкт закону, який передбачає внесення змін до Виборчого кодексу України щодо обмеження кількості термінів перебування на посаді міського голови. Зазначається, що у разі, якщо особа вже обіймала посаду міського голови два повних строки, вона не матиме права повторно балотуватися на цю посаду незалежно від перерв між відповідними строками. Колишній депутат, народний депутат та екс-голова комітету виборців України Олександр Черненко в свою чергу повідомив, що в парламенті вже збирають підписи, щоб зареєструвати відповідний проєкт закону. Попри те, що на сайті Верховної Ради немає офіційного документу, така перспектива спричинила бурхливе обговорення. Противники кажуть, що це обмеження конституційних прав громадян бути обраними. Натомість прихильники наголошують на потребі в оновленні місцевої влади. Серед останніх голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Посадовець, щоправда, запропонував компромісний варіант обмежити можливість балотування для міських голів 4 термінами. З нами на зв'язку заступник голови Центральної виборчої комісії в 2007-2018 роках Андрій Магера. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Перше запитання, а можливо ви знаєте, чи справді збирають підписи, наскільки взагалі серйозною може виглядати ця ініціатива?
Я маю фактично ту саму інформацію, що і ви, а це інформація від народного депутата восьмого скликання Олександра Черненка, що дійсно такий законопроект є, він готується для підписів народними депутатами України. Чи буде він внесений, це теж питання. Я думаю, частково це в тому числі вивчення реакції суспільства на подібний законопроект, як ми до цього поставимося. З свого боку, я скажу, що законопроект має серйозні вади як конституційного характеру, так навіть техніко-юридичного. Мені навіть здається, що його писав не юрист. Я не знаю, хто його писав, тому що юрист дуже чудово розуміє, що в аспекті часу термін і строк – це зовсім різні поняття, це не слова синонім. Термін в часовому вимірі – це точка в часі. Наприклад, 17 квітня 2025 року, а строк – це часовий проміжок, наприклад, 15 днів, один місяць, 3 роки і так далі. І коли от пишуть в цьому законопроекті не більше двох термінів підряд, В юриста дійсно може голова закипіти, і він намагатиметься зрозуміти, як поєднати ці дві точки в часі <laughs> і яким чином цей законопроект може працювати навіть фактично, безвідносно до конституційних положень, яким він суперечить. Якщо цікаво, я можу про ці конституційні моменти теж розповісти і про досвід інших.
Так, безумовно, що так, бо мені здається, що для імплементації цього проєкту закону потрібно змінювати Конституцію, що з одного боку є неможливим під час дії воєнного стану, з іншого боку, і практично це, мабуть, достатньо важко, зважаючи на кількість депутатів, готових за це проголосувати у Верховній Раді, адже це потрібно конституційну більшість. То чи це, можливо, чи це юридично відповідно закону, відповідно Конституції, і чи практично це можливо реалізувати зараз?
Є два моменти конституційні, на які би я хотів звернути увагу з огляду на текст оприлюдненого законопроекту. Перший момент – це те, що з усіх виборних посадових осіб в Україні, а це президент України, народний депутат України, сільські, селищні, міські голови і депутати місцевих рад, лише відносно президента України, а конкретно в статті 103, існують обмеження щодо строків обрання його на цей пост, тобто не більше двох строків підряд. Це не абсолютна заборона, тому що після певної перерви та ж сама особа знову може балотуватися і на третій, і на четвертий строк, тобто Конституція цього не забороняє. Відносно всіх інших посадових виборних осіб таких обмежень не існує. Для того, щоб змінити це становище речей, очевидно, що треба вносити зміни до Конституції. Не ухвалювати зміни до Виборчого кодексу, а до Конституції. Це перший момент. Другий момент. Законопроект передбачає зворотню дію закону, якщо він буде ухвалений як закон, у часі. Що він пише? Про те, що цей закон поширюється на тих міських голів, які вже до того обиралися, тобто двічі, тричі і так далі. Ну, це досить, з точки зору Конституції, дуже дивна конструкція, тому що Конституція прямо в статті 58 забороняє зворотність дії закону
Пане Андрію,
в часі, крім двох єдиних винятків.
дозвольте мені уточнити якраз в цьому моменті, аби ми не упустили це. Справді, що за певним виключенням, як ми дізналися нещодавно, в Україні закони не мають зворотньої дії. Але чи не випливає, власне, з цього твердження те, що якщо цей законопроєкт приймуть, то відлік для каденцій мерів доведеться розпочинати заново? Тобто всі вони зараз лише почнуть відраховуватися. Перша каденція, друга каденція, ну там третя, четверта і так далі. А все, що було до прийняття, ну, не має значення якби в контексті цього законопроекту.
Але в цьому законопроекті в прикінцевих положеннях написано, що він стосується тих, які вже обрані, і рахуються всі ці строки, які були до того. Ну, не терміни, я, з вашого дозволу, я буду посилатися на так, як правильно говорити, тобто строки повноважень всіх міських голів, які були, а це і Віталій Кличко, і Борис Філатов, Руслан Марцінків, і Сергій Надал, і багато-багато інших, в тому числі львівський міський голова Андрій Садовий. І коли начальник Львівської обласної військової адміністрації, до речі, в робочий час коментує ці політичні моменти, то у мене виникає питання: невже в голови Львівської обласної адміністрації є достатньо часу, щоб займатися політичною діяльністю? В статті 119 Конституції є дуже багато обов'язків і функцій голів, і, зокрема, місцевих державних адміністрацій. Але облишмо ті ніжні політичні стосунки між ним і львівським міським головою, нехай вони між собою розбираються, це їхні справи. Нас цікавить, власне, ідея сама.
Так.
А також хотів би наголосити на тому, що в конституціях європейських країн, а ми, власне, хочемо вступити в Європейський Союз, НАТО і так далі, хочемо цим стандартам відповідати. Так ось, там немає обмежень щодо строків обрання мерів чи міських голів на певну кількість, тобто двічі, тричі, скільки завгодно. Це справа територіальної громади. Якщо вона довіряє цьому своєму керівнику громади, то нехай вони його хоч 10 разів оберуть. Якщо не довіряє, оберіть іншого. Ну, як на мене, це є, ну, само собою мало би бути зрозумілим. Але ж ні, ми хочемо вигадати власний велосипед. Я дуже сподіваюся, що цей законопроект не буде зареєстрований у Верховній Раді України.
Пане Андрію, швидше питання політичне, аніж з сфери виборчого права. А чи знайдеться необхідна кількість голосів для таких змін, якщо цей законопроект таки буде винесений в сесійну залу? Адже ми бачимо, що підписи збираються, очевидно, що вони збираються для того, щоб все-таки представити цей законопроект і винести його на голосування.
Знаєте, для того, аби зареєструвати цей законопроект, достатньо підпису одного народного депутата. Очевидно, якщо мова йде про підписи кількох відразу народних депутатів, це свідчить про те, що одна людина не хоче брати на себе відповідальність. Але ж ми теж чудово розуміємо, що певний народний депутат, він афілійований з певною політичною силою. І з точки зору навіть політичної, вже навіть не правової, а з точки зору політичної, ну це дивна річ налаштувати проти цієї політичної сили міських голів, впливових міських голів багатьох територіальних громад в Україні. Ну, це, знаєте, треба зовсім не мати здорового глузду, щоб з цією ідеєю носити І зареєструвати її в Верховній Раді. Ну, але зрештою це справа цих людей, як казав наш мудрий чоловік Іван Франко, кожен коваль свого щастя.
Пане Андрію, мабуть, останнє запитання нашої розмови на сьогодні. Воно не стосується цієї теми, яку ми обговорювали, але безумовно і безпосередньо стосується виборів. Сьогодні народні обранці проголосували за продовження воєнного стану в Україні на 90 днів. Це 15-й раз, коли президент видавав цей указ, а депутати підтверджували його. Чи означає це те, що про вибори в Україні потрібно забути принаймні до листопада цього року? Чи, можливо, існують шляхи обійти заборону проведення виборів під час воєнного стану?
Ні, під час воєнного стану існує абсолютна заборона на проведення виборів. Це абсолютна заборона прямим текстом написана в законі про правовий режим воєнного стану. В Конституції це оптично написано, я визнаю, проте це не означає, що Конституція не має на увазі неможливості проведення виборів під час воєнного стану, і, на жаль, досі ніхто не звертався до Конституційного суду за відповідним тлумаченням. Але для мене, як для юриста у сфері конституційного права, тут не виникає жодних сумнівів, що під час воєнного стану, під час надзвичайного стану чи стану війни вибори відбуватися апріорі не можуть. Звісно, влітку жодних виборів не буде, це 100%, а восени, я би так сказав, десь ймовірність їхнього проведення є надзвичайно низькою і точно не перевищує десь 10%. Це умовно, це я дуже оптимістично так кажу.
Пане Андрію, знову ж таки, попрошу вас про невеликий юридичний лікбез. Уявімо собі, що воєнний стан в Україні скасовують, ну, припустимо, 31 серпня 2025 року. Який термін законодавство України визначає для якнайшвидшого проведення президентських виборів? Але адже мова йде швидше за все, власне, про президентські вибори.
Виборчий кодекс, на жаль, встановлює дуже такий неприйнятний, нереальний строк, місячний строк для підготовки до виборів після скасування воєнного стану в Україні. Це означає, що за місячний строк Центральна виборча комісія має повністю підготуватися в усіх відношеннях. І реєстр виборців, і виборча інфраструктура, і перше, п'яте, десяте. Тобто я зараз не буду все це перелічувати. Як на мене, цей строк мав би бути значно більшим. Ми, експерти з виборчого права, кажемо, що цей строк оптимально мав би бути 6 місяців. Але разом з тим я чудово розумію, що запит суспільства буде настільки колосальним на негайне проведення виборів, що ніхто 6 місяців не дасть. Але якщо буде хоча б 3 місяці, це буде вже щось. Це точно краще, ніж 1 місяць. Тепер, відносно строків виборчого процесу. Президентські вибори – це 90 днів виборчого процесу до дня голосування. Я наголошую на тому, до дня голосування, тому що після цього це є ще етап встановлення результатів виборів, він тягне певну кількість днів, або й повторного голосування. І в цілому це може потягнути ще десь близько місяця. Для парламентських виборів 60 днів і для місцевих виборів 50 днів. І якщо хтось має намір об'єднати всі ці вибори і провести їх синхронно, тобто одночасно, і президентські, і парламентські, то я скажу, що це дуже погана ідея. Вона призведе до порушень, вона призведе до, ну, я би сказав, таких до брудних виборів. Цього точно не треба робити. Вибори треба розводити в часі.
Пане Андрію, сподіваюся, до ваших слів дослухається. Заступник голови Центральної виборчої комісії України у 2007-2018 роках Андрій Магера був гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили ми про можливість заборони міським головам обіймати посаду двічі протягом життя. Саме такий законопроект обговорюється і в кулуарах парламенту, і в соцмережах, і про можливість проведення президентських і парламентських виборів після завершення воєнного стану.